Зі щирими побажаннями, щедрими гостинцями та своїм благословенням до Ірпеня прибув святий угодник Миколай. Розказати найпотаємніші бажання та отримати смачні подарунки і дорослі, і малеча можуть у світлиці Миколая, що уже відчинила свої двері у приміщенні Центральної міської бібліотеки.
Починаючи з сьогоднішнього дня до 15 січня, всіх будемо раді вітати тут, в бібліотеці центральній, де буде відбуватися майстер-класи для діточок, а також буде зустріч з Святим Миколаєм до 25 грудня. З 25 грудня ми вже чекаємо до нас Діда Мороза.
Уже традиційно у період новорічно-різдвяних свят ірпінська резиденція Святого Миколая наповнюється сміхом та дитячою творчістю.
З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята.
Ми лисички невеличкі, дуже схожі ми сестрички. Ми красиво нарядились, бо на свято ми з'явились.
У час, коли здійснюються всі бажання, до Миколая приходять із величезною вірою у диво. У кожного воно своє, особливе і неповторне. Комусь достатньо книги й іграшки, а хтось очікує того, що неможливо потримати в руках.
Бажання є, і в мене одне є бажання, щоб дітки були всі здорові. І Святий Миколай наших діток дуже любить, і вони будуть дуже здорові і щасливі.
Найголовніші справи – це робити добрі діла. І ось ірпінські діти, вони відрізняються від інших, вони за цей рік провели дуже багато цікавих акцій, проєктів, приймали участь в багатьох конкурсах, фестивалях, і таким чином вони в першу чергу творили добро.
Від Дня Миколая в Ірпені розпочинається марафон новорічно-різдвяних святкувань. Щовечора на партерній площі міста відбуватимуться анімаційні розваги для дітей. А 25 грудня свої вогні запалить головна ялинка міста. Розпочне роботу ковзанка та фестиваль вуличної їжі.
Святий Миколай всіх вітає і розпочинає цикл новорічно-різдвяних свят. Засилаю всім вам своє архіпастирське благословіння на много літа і найголовніше, щоб всі ми любили один одного.